В Дударківській загальноосвітній школі Бориспільського району, так як і в усіх інших навчальних закладах, 27 травня лунає останній дзвоник. У вишиванках та шкільних формах з посмішкою на обличчях виходять на урочисту лінійку. Для всіх учнів останній дзвоник – це велике свято. Чого не скажеш про випускників. Для них все лиш починається. Здача ЗНО, випускний бал, вступні іспити та останній дзвоник, який лунає вже востаннє для них сьогодні.
Сьогодні вже настав той час, коли я стала випускницею. Шкільні роки пролетіли дуже швидко, і, стоячи на порозі дорослого життя, дійсно замислюєшся над тим, яка відповідальність лягає на мої плечі в подальшому майбутньому. Нещодавно було здане ЗНО. Скажу відверто, що хотілося кращих результатів, але я думаю, що результати вийшли такі, які дійсно показують мої знання.
Ну, ощущение праздника, конечно, есть, потому что все-таки 11 лет проучиться в школе и наконец-то как бы закончить ее. И вроде бы, с одной стороны, радость, потому что наконец-то это закончилось, а с другой грустно, потому что 11 лет все вместе были, учились, учителя, родная школа. Такая приятная грусть.
В цьому році, в 2016-му, у нас випускається 10 випускниць лише, хлопців у нас немає, бо після 9 класу у нас було 23 учні, закінчило 9 клас, 8 хлопців, 15 дівчат, і потім 13 учнів пішли навчатися. Клас був дуже такий згуртований, спокійний, безпроблемний, веселий.
33 роки я в цій школі, і фактично в мене 32 другий рік, де-то випускний, 32-й випускний в цій школі. Частина з них була, я працював заступником директора школи, а вже все остальне на посаді з 94-го року голови сільської ради. І перший раз за всю історію, що випускний клас без хлопців. Це пов'язано, на мою думку, я твердо в цьому переконаний, з тим, що, ну, можливо, правильно, може неправильно, ми йдемо в Європу, і це правильно. Але введення ЗНО спонукало до того, що хлопці уходять з 9 класу, щоб здобути собі вищу освіту через технікуми і коледжі.
Всі бажаючі на святі мають змогу виступити зі словами привітань, після чого вручені грамоти та подяки учням, які зробили вагомий внесок у розвиток школи. Хореографічні номери нам дарують вихованці школи.
Сьогодні в дітей, мабуть, саме найкраще свято, яке вони люблять, це закінчення навчального року. Вони всі дуже його чекають. Навчальний рік був напружений, але дітки старалися, закінчили досить вдало. Ми хороші результати показали в навчанні в районних олімпіадах, виступали в обласних олімпіадах. Тому сьогодні дійсно у нас хороше свято закінчення навчального року.
По закінченню свята діти вітають вчителів із закінченням навчального року та підносять їм квіти.
Будь в курсі новин району, підписуйся на наш канал в Ютубі, став лайки або дизлайки, залишай коментарі. Якщо ж ти дивишся наш сюжет з мобільного пристрою, переходь на посилання в описі відеосюжету.